Офіційних осіб Ерефії вирішили не запрошувати на Мюнхенську конференцію безпеки, яка відбудеться у лютому наступного року.
Вы не могли бы их попросить, чтобы они свои трупы забирали?
Про це повідомив у своєму твіттер голова форуму німецький дипломат Крістоф Гойсген. Ми не дамо їм платформу для пропаганди. Ми хочемо обговорювати майбутнє Росії з лідерами російської опозиції. Мюнхенська конференція з безпеки – один із найпрестижніших міжнародних форумів у галузі міжнародної безпеки, де беруть участь глави держав, урядів, міністри, політики та громадські діячі із десятків країн світу. У повідомленні на сайті конференції йдеться про те, що в учасників зустрічі 23-го року буде можливість оцінити рівень згуртованості Північно-Атлантичного альянсу та політичну відданість заснованому на верховенстві закону міжнародному порядку. Її організатори називають російське вторгнення в Україну поворотним моментом, що спричинив не лише величезні страждання в Україні, але й посилив кризи в інших кінцях світу. Нагадаємо, що раніше російські делегації відмовили у візах для участі у сесії парламентської асамблеї ОБСЄ у столиці Польщі Варшаві.
А пане Валерію, одразу зі свіжого, так би мовити, те, що напередодні парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію, визнавши Росію державою терористом, і, власне, про створення спеціального міжнародного трибуналу. Ми розуміємо, що це носить рекомендаційний характер, так? Але це надзвичайно важливе політичне рішення, і чи матиме воно практичні наслідки з його реалізації?
Ми знаємо, останнім часом багато говоримо про оцей статус, спонсор тероризму чи держава-терорист.
Угу.
Я вам скажу, що в виконавчих структурах це буде непросто прийняти, в тому числі в Сполучених Штатах. Політично в парламентах це правильна лінія, і ми маємо наполягати, щоб оцінки Росії були надані в такому напрямі. Тобто я вважаю, що ця кампанія наша і наших партнерів по визнанню політично такого статусу для Росії абсолютно правильна.
З приводу якраз саме я хочу зараз трошки коротке запитання, з приводу винищувачів. Чи нададуть нам найближчим часом Сполучені Штати винищувачі? От ми говорили з Дмитром Разумковим, він каже, що якраз в найближчій перспективі він цього не бачить, для цього є чимало об'єктивних причин. Ваша думка?
Я не думаю, що моя думка вплине на те, щоб завтра надали винищувачі, але, скажімо так, все, що можна з свого боку зробити в цьому напряму, я зробив.
Відрізнятися буде?
І в перші дні, і тижні, і зараз. Зараз ви бачите лист сенатора Інхоф, і дуже в наших друзів багато сенаторів, які підписали лист про дрон, ударний дрон Grey Eagle.
MC-1Q. Це 4 ракети Hellfire або Стінгерів. І в першу чергу нам треба отримати ці дрони плюс ракети дальністю 300 ATACMS. А після цього можна говорити про винищувачі. Поступово це питання вже розблокується так поволі з точки зору політичної. Тому що винищувачі – це не про наявність, вони є. F-16 є, більше я вам того скажу. У нас були всі можливості, не гальмуючи в 2019 році деякі проекти, які розвивались 2-3 роки до цього, отримувати деякі речі вже в 2019 році. Колись ми про це розкажемо. Там було дуже багато цікавого всього. На жаль, нова влада прийшла, вона вирішила, що все треба робити по-новому. Відповідно, ці заділи по 2 роки, по 3 всі були списані. Зараз за ці 3 роки те ж саме зроблено, і ми стоїмо на порозі можливості переходу на те, на що можливо перейти в 2019 році. Але це вже хороший знак. Я скажу, не буду прогнозувати, але причин для того, щоб ми не отримали там наступного року, наступного весни винищувачі американські, я не бачу. Тобто з технічного зору, точки зору політичної і з точки зору навіть підготовки наших пілотів. Тобто це абсолютно реалістичне завдання, але перед ним ми маємо розблокувати політичне питання надання нам ракет більшої дальності дії.
Пане Валерію, от така історія. Попереду зима. Росія гатить по цивільній енергетичній інфраструктурі і буде продовжувати це робити. З огляду на ті факти, які ми отримали сьогодні, що у Росії начебто менше справді ракет, але достатньо як мінімум на 3 масованих ракетних атаки. Енергетична структура України, якщо зазнає ще однієї ракетної атаки, може і не оговтатися після цього. Це я пригадую слова прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. А сьогодні безпосередньо канцлер Олаф Шольц заявив, що Німеччина має бути готова до ескалації ситуації в Україні безпосередньо щодо ударів і ракетних атак Росією по цивільній і енергетичній інфраструктурі. Західні партнери, Сполучені Штати, вони усвідомлюють, що це може відбутися в Україні. Чи готовий світ і західні партнери надати стільки зброї і такої зброї, яка допоможе Україні убезпечитися від блекауту і від рашистів? Наскільки ці процеси зараз інтенсивні і динамічні? Ви знаєте про непублічність цих процесів, можливо, скажете більше.
З точки зору забезпечення, от те, що ви сказали, щоб не було можливості руйнувати інфраструктуру, з військової точки зору, ну ми всі тепер спеціалісти, ну ми ж знаємо, що неможливо 100% перекрити, да?
Вимушені.
Тобто все рівно щось буде прилітати. На жаль, навіть з відкритих даних відомо, що це навіть не 3-4 залпи, а набагато більше. І ну, це залежить від відстані, комбінації. Тобто можливості військового характеру зруйнувати українську інфраструктуру в Росії є.
Чи є можливість у нас відновлювати її постійно до якогось ступеню для того, щоб вона не зазнала колапсу? Я вважаю, така можливість має бути. Тому що, уявіть собі, ну це ж зрозуміло, будь-яка система, навіть така складна, як енергосистема, вона ж готується до всіх речей кризових. Просто у нас вже було 9 місяців, коли до цих речей треба було підготувати ще більш серйозно. Загроза підсилилась, підсилилась підготовка. Тобто це не та сфера, де ти не можеш відновитись. Потребує часу, потребує зусиль, фінансів. Ну, ми отримали в Німеччині тільки 3 тисячі генераторів от останнім часом. Тобто, в принципі, я вважаю, що це загроза, це виклик, це рівень руйнування країни, якщо комплексно робити, співставний з ударами зброї масового враження. Тобто основне завдання зброї масового враження – позбавити можливості людей пробивати на будь-якій території, так? Ну, крім там шантажа і залякувань. Так от, той ж самий ефект можна отримати. Тобто це небезпечна річ, але проти цього є комплекс дій, які потрібно задіювати. І в цьому комплексі дій протиповітряна оборона, протиракетна відіграє значущу роль. Але, ще одне але, якщо ми будемо тільки захищатись, нічим добрим це не закінчиться. Нам треба перейти на нанесення ударів по точкам запуску цих ракет. То, що ми з вами казали про дрони, про все, це про ту ж саму історію.
Заява напередодні Польщі про те, що вона хоче встановити системи протиповітряної оборони на кордоні уздовж з Україною. Чи це є гарна новина і чи це може означати, що якщо ракети летітимуть в західній частині України, то Польща може їх збивати?
На сьогоднішній день це не означає, але для цього треба зробити три кроки. Підписати додаткову оборонну угоду між Україною і Польщею, дозволити офіційно в разі, ну це дуже чутливе питання за мирного часу, тому що це фактично над нашою територією. Але в даних умовах, коли Польща союзник, країна НАТО, ми подали заявку, це наш партнер в сфері оборони. Врешті-решт у нас є спільні підрозділи, я вам нагадаю, які були створені ще до війни. Тобто спільний батальйон литовсько-українсько-польський. І треба це підписати і дозволити. І дозволити полякам збивати над нашою територією російські ракети. Ну, принаймні, ті, які летять хоча б там в напрямі Польщі, як це вже не
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.